Живіт — це, мені здається, ну прям найголовніша проблема, яка турбує моїх дівчат. І не тільки моїх дівчат. Я думаю, везде по просторам Інстаграма, Тіктока і так далі. Точно живот стоїть на першому місці. Навіть не жопа, навіть не жопа. Але особливо після пологів, як повернути свій животик, як займатися, якщо в тебе є ознаки діастазу, що взагалі робити? Для цього є етапи відновлення після пологів. І так само м'язи тазового дна потребують часу. Я настільки детально вивчала реабілітацію акушерстві та гінекології, що я вивела прям золоту формулу, яку вклала і в теоретичну частину, і в практичну комбіновану систему реабілітації поетапного відновлення після пологів та боротьби неприємною симптоматикою вже з м'язами тазового дна і не лише. Трошки привідкрию вам завісу, ніякі втягування і одиничні вправи Кегеля не допоможуть. Потрібна система. Доволі складна, якщо займатися самостійно. Якщо хочеш дізнатися більше, пиши плюс, і я запрошую тебе на безкоштовну консультацію.